We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Привів до України. Тут радію серцем я. Це улюблена країна, світла, Бога і Моя. Казка тиха з неба лється, вкрита ковдрою земля. Рік з нуля години почнеться. Ось і я почну з нуля. Най сьогодні свято буде. Янгол вкриє в два крила, тут в окопах справжні люди, гідні шани. Та тепла. Світ живе, вони воюють. Хтось не зміг, вони змогли. Щедро кожному дарують змогу сісти за столи. І коли вночі у свято здвине келих і народ, просто так. Згадай, солдата, це цінніша нагород. Далі, за моїм наказом, біг почне щасливий рік. Всій країні тих, хто разом. Я дарую оберіг. Воля є, заможність буде, рік потрібне принесе. Я незламним, вільним людям дарувати буду все. Під ялинку що покласти, все згадай і підрахуй. Всім роздам любов і щастя. Тільки ворогові ні. Жити, вірити, кохати, всім в тилу і на нулі буде брате, буде свято. Завжди на твоїй землі. The